Горить святая земля, в руїнах спустошені села, як хмара зайшла московська орда.
Це репетиція артистів академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України в Кропивницькому за годину до концерту. Сюди приїхала група артистів п'ятеро зі 100. Репертуар підібрали різний, розповів очільник групи Володимир Бугаєць.
Пісні про Україну, народні пісні українські, пісні про життя, пісні про кохання. Саме ті пісні, які сьогодні дуже важливі для людей, для підтримки людей і насамперед, звичайно, для військовослужбовців, які зараз проходять військову службу, які відновлюються. Відкривати буде цей концерт пісня, яка була написана військовослужбовцем Національної гвардії в перші дні повномасштабної війни, можна сказати, на передовій.
Гвардія, народу сила, гвардія тримає стрій, ворогам підріже крила, гвардія, ідемо в бій.
Вхід на концерт безплатний, та під час нього організували благодійну акцію на підтримку бійця Інтернаціонального легіону Ніколя Брандона, який захищає Україну з 2022 року. Нині він лікується у Кропивницькому, розповів співініціатор акції Роман Любарський.
Приїхав з Бордо у 22-му році <clears throat> у квітні воювати за Україну, тому що він відчував свій громадянський обов'язок допомагати тим, хто відстоює свою незалежність і свободу. Він провоював приблизно півроку, отримав важкі поранення. До цього він вже був в 5 шпиталях. Зараз він в скрутному становищі через те, що десь застряли чи загубились його документи, і він не отримує платню, не отримує фінансову підтримку. Ми вирішили взяти його під опіку.
Ніколя Брандону 29 років. За тиждень, говорить, у нього операція на нозі. Після реабілітації француз хоче повернутися на фронт.
Pour protéger l'Ukraine.
Я хочу захищати цивільних, хочу захищати Україну. Я був під Києвом, під Харковом, а під Луганськом отримав поранення, і з тих самих пір я був у госпіталі, і не в одному.
Через 10 хвилин після початку концерту розпочалася повітряна тривога.
На жаль, ми вже до цього звикли. Повітряна тривога, але, як ви чули оголошення, після закінчення ми продовжимо наш концерт і чекаємо всіх у глядацькій залі.
Але все ж таки, завдяки пісні, хоча б на ту якусь хвилинку, люди повертаються до звичайного життя, і це дає їм надію в те, що все таки повернеться, і ми знову заживемо так, як жили колись, а то ще й краще.
Хотілося б хоч би два-три номери почути. Пісня завжди вона надихає, вона завжди дає якийсь заряд позитивний. Ну і, в принципі, музика завжди, вона хоч трохи веселить душу.
Після закінчення повітряної тривоги концерт продовжили. За підрахунками співініціатора акції, за годину військовому із Франції зібрали майже 3 тисячі гривень. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.